Які нотки найчастіше присутні у ваших ароматах і чому?
Здебільшого в наших ароматах присутні квітково-фруктові ноти, оскільки вони користуються найбільшою популярністю. Це ноти персика, конвалії, піону, а також черешні і інших фруктів та ягід.
Чи є у вас аромат, який можна назвати обличчям бренду?
Всі наші аромати є обличчям бренду, але аромат, який точно відображає багато цінностей нашого бренду, це парфум 2.0, презентація якого була влітку і який поєднує в собі дуже багато наших сокровенних моментів пройденого року.
Як ваш бренд змінює уявлення людей про українські парфуми?
Здебільшого український споживач вважає, що парфум може бути якісним лише світового рівня. А ми доводимо зворотнє, і наш споживач є тому доказом.
Чи є у вас мрія створити аромат у колаборації з відомими українськими митцями або брендами?
У нас є ідея створити спільний продукт з відомим українським брендом, але це буде не парфум.